Окупанти вгатили по Київській ГЕС. На місці спалахнула пожежа. Російські пропагандисти радіють. Чи зачепило греблю і наскільки серйозні руйнування? Деталі за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Росіяни вдарили по Київській ГЕС. Сталося це під час ранкового масованого обстрілу двадцять шостого серпня. За даними Forbes, на станції є певні пошкодження. Однак загрози прориву греблі чи критичних руйнувань немає. Це підтверджують і в Центрі протидії дезінформації. Ось що каже його керівник Андрій Коваленко. Цитую. Щодо греблі Київської ГЕС загроз немає. Зруйнувати її ракетами неможливо. Порівнювати із Херсонщиною не варто. Там був підрив зсередини. Росіяни інформаційно використовують цю тему для нагнітання паніки, не більше. Кінець цитати. Останнє речення Коваленка надзвичайно важливе, адже російські пропагандисти влаштували справжнє свято через ось це відео. Його поширили в соцмережах ледь не одразу після вибухів у Вишгороді, де розташована ГЕС. Зет-пабліки акцентують увагу на пожежі та руйнуваннях і таким чином розганяють паніку, насамперед серед українців. Обурилися такому підігруванню ворогові навіть військові. Один із них написав, цитую: «От з'явилось відео ураженої Київської ГЕС, але що за розумник першим його виклав у мережу? Тільки нещодавно бачив, як пропагандисти ниють, що не бачать, куди влучають, бо ми мало відео зливаємо. І от знову». Кінець цитати. Деяких зет-блогерів уже не спинити. Вони поширюють ось такі повідомлення. Мовляв, гребля і до ударів була в поганому стані, а тому її остаточний підрив буцімто справа часу. Ба більше, пропагандист малює апокаліптичну картину, за якої радіоактивний мул на дні Київського моря нібито понесе течією на всю Україну і закликає тікати зі столиці. Ще раз наголошу, офіційних повідомлень про будь-які проблеми в конструкції греблі немає. А начальник Київської ОВА Руслан Кравченко навіть анонсував відновлення руху дамбою ГЕС. Цікаво, що деякі рупори Кремля теж це розуміють і вкрай незадоволені діями Путіна та його посіпак. Наприклад, у зет-пабліках з'являються ось такі повідомлення. Автори звинувачують президента ер еф у тому, що так звана відповідь за Курськ вийшла вкрай слабенька. Адже після ударів по енергетиці Україна за лічені години вийшла із екстрених відключень і вже відновлює систему. Пропагандисти вважають, що Кремль зробив лише картинку помсти, а насправді його дії – це суцільна ганьба. Та попри це окупанти забрали життя українців, і це найболючіша втрата. Масовану ракетну атаку ворога прокоментував Володимир Зеленський.
Це був один з найбільших ударів, комбінований, більше сотні ракет різних типів та близько сотні шахедів. І як більшість попередніх російських ударів, цей такий же підлий, націлений на критичну цивільну інфраструктуру. По більшості наших регіонів, від Харківщини та Києва до Одеси і наших західних областей, на жаль, є загиблі. Мої співчуття всім рідним та близьким.
Є десятки поранених. Усім надається необхідна допомога.
Водночас керівник Офісу президента Андрій Єрмак запевнив, що за удари по українській енергетиці росіяни будуть відповідати власною інфраструктурою. І щоб оборонні дії стали ефективнішими, закликав партнерів дозволити бити вглиб Росії. Удари окупантів по енергооб'єктах вкотре повертають нас до проблеми їх захисту від атак з повітря. Засновник групи ем ес Capital і власник автостради Максим Шкіль розповів, що захисні споруди досі не до кінця профінансовані. Далі цитую. Другий рівень захисту профінансований на п'ятдесят відсотків від мінімальної потреби, третій – на десять відсотків. На сьогодні захист енергетичних об'єктів в тому обсязі, який доручив керівник держави, не виконаний. Той захист, який сьогодні побудований, у великій мірі зроблений на ентузіазмі, на патріотизмі, на відповідальності будівельних підрядних організацій. Кінець цитати. Нині маємо ситуацію, за якої енергетики не дають жодних прогнозів, коли і як українці зможуть знову повернутися до життя без графіків відключення світла. За словами радника прем'єр-міністра Юрія Бойка, плани із підготовки до зими доведеться коригувати. Далі цитую. Поки що важко сказати, наскільки ця атака вплине на плани із відновлення енергосистеми і на можливість без обмежень постачати електрику нашим споживачам у вересні-жовтні. За результатами атаки необхідно буде проаналізувати стан енергосистеми, зміни, які, безумовно, будуть носити знак мінус, і відповідно скоригувати плани з підготовки до зими. Кінець цитати. Зауважу, що після масованого ракетного обстрілу вранці двадцять шостого серпня повітряну тривогу на Київщині тривалий час не скасовували, а все через шахеди, котрі продовжували кружляти в небі. Один із них збили у Голосіївському районі. У результаті уламки Б П Л А впали на Обухівську трасу. Вони зачепили автівку. Водій постраждав, його забрали до лікарні, а сама машина згоріла. Також задимлення було видно і в іншій частині Голосіївського району столиці. Ми будемо стежити за оновленнями та повідомимо про них вас. Тож ви підпишіться на «Фабрику новин» і не забудьте вподобати цей випуск.